Педагогічні колективи загальноосвітніх шкіл номер один та номер три Нової Каховки стали переможцями щорічного конкурсу «Флагмани освіти і науки України». Він проводиться серед обласних управлінь освіти і науки, галузевих об'єднань, вищих професійно-технічних, загальноосвітніх, дошкільних, позашкільних навчальних закладів.
Вони по праву попали в п'яте видання «Флагмани освіти України» і займають почесні місця. Для навчальних закладів це чергова, я вважаю, тільки чергова перемога і ще один добрий показник і перспектива так тримати. Це і експериментальна діяльність, це і експериментальні майданчики, які впроваджуються і працюють на базі цих двох закладів, це і творчий потенціал педагогічних колективів, і головне – це результати, які ми бачимо на випускниках.
Постійно рухатись вперед, втілюючи нове, яке б зацікавило сучасного учня, зробило його знання глибокими. Це гасло педагогів загальноосвітньої школи номер один Нової Каховки. В закладі втілюється програма «Крок за кроком. Інклюзивна освіта», а цього року школярі беруть участь у новому всеукраїнському проєкті «Відкритий світ». Перемога у всеукраїнському конкурсі «Флагмани освіти і науки України» – це визнання успішної роботи всього колективу.
Мы начали третий этап нашей экспериментальной работы. Мы работаем по внедрению программы личностно ориентированного обучения «Крок за кроком» в базовой школе. Продолжил работу инклюзивный класс. Сейчас он у нас четвертый уже. И тоже сталкиваемся с тем, что нужна дополнительная работа, содружество специалистов по работе именно в этом направлении. В этом учебном году, буквально в октябре месяце, мы зарегистрировались для участия в новом национальном проекте, который называется «Відкритий світ». Участие в этом проекте и победа поможет пополнить материальную базу школы мультимедийным комплексом. Мне приятно осознавать, что большая часть наших выпускников поступили в серьезные столичные вузы. Пять человек будут филологами, потому что как раз был класс с углубленным изучением украинского языка, именно украинскую филологию выбрали. У нас будут два специалиста по восточным языкам, и они поступили в Киевский институт лингвистики. Будет один медик, будут учителя.
Перемога у всеукраїнському конкурсі «Флагмани освіти і науки України» – це визнання успішної роботи всього колективу.
Это огромная честь, но, во-вторых, и большая ответственность, потому что, как было сказано на церемонии, флагман должен идти впереди. И поэтому своего рода это и задача для всего коллектива, чтобы то звание, которое мы получили, Нести с честью, гордостью и достойно.
Цей навчальний заклад є і переможцем обласного конкурсу «Школа Херсонщини». Інновації вчителів підтримуються місцевою владою. За перемогу в обласному конкурсі вони отримали мультимедійний проектор і екран. У всеукраїнському – двісті тисяч гривень на енергозберігаючі технології. Тож в спортзалі облаштують сучасні вікна. Перемога у всеукраїнському конкурсі стала новим етапом і для вчителя української мови і літератури Олени Данилової.
Це відчуття задоволення, що тебе побачили, твою роботу оцінили, і е, певним чином Херсонщина е, крокує в ногу з усією Україною на освітньому просторі. По-друге, приємно, коли на рівні уряду, на рівні держави до вчителя повертаються обличчям і розуміють, що освіта – це майбутнє держави.
Ірина Петрівна Дубас десять років очолює Новокаховську загальноосвітню школу номер три. Саме тоді вона була на грані закриття. Нині це один із найпрестижніших навчальних закладів області. І кожен рік розпочинається з цікавих новинок для школярів. За етапом енергозбережувальних технологій розпочався медійний рік, участь у новому всеукраїнському проєкті. десять років пошуку, втілення інновацій, як результат – визнання і перемога у конкурсі «Флагмани освіти і науки України».
Нам повезло в тому плані, що у нас батьки прислухались до того, що школа з першого вересня вийшла на новий експеримент управління навчально-виховним процесом засобами медіакультури. І на першому поверсі можна побачити, що у нас величезна плазма, яка підключена до мережі інтернет, і над нею працює керівник з експериментальної роботи, заступник директора, де учні і батьки можуть побачити щоперерви нову інформацію, якісь новинки, фотомонтажі з якогось заходу, де бувають діти чи батьки. Стосовно флагманів освіти. Справа в тому, що е, наша школа така незвичайна, і е, відділ управління освіти області подало нашу кандидатуру нашої школи саме на флагманів освіти. Нас запросили в Київ на вручення. Ми були в будинку офіцерів. Відчуття дуже, знаєте, приємне і відчуття того, що ну, ми варті цього. Мій колектив педагогічний, батьківський і учнівський, варті саме такої нагороди. І дуже добре те, що все ж таки визнали, що третя школа одна з найкращих шкіл, і сьогодні вона перевантажена. Ми були в будинку офіцерів на нагородженні, це поруч Верховна Рада, поруч будинок президента, уряду. Дуже приємно, і коли перед нами виступає президентський оркестр, спеціально годинна Годинний такий, такий спектакль оркестровий для нас, для флагманів освіти. Сидиш собі у будинку офіцерів і уявляєш, вірніше не уявляєш, осознаєш те, що ти сидиш на вулиці Грушевського, поруч Верховна Рада, а ще й перед тобою президентський оркестр. То відчуття, ну, такого за сорок з лишнім років у мене ще не було.
Водночас з року в рік покращується і матеріально-технічна база закладу. Цього року повністю реконструйована система опалення, адже діти повинні навчатись з комфортом. Досвід новокаховських педагогів нині вивчається в Україні.
Ми знаходимося в загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер три Новокаховської міської ради. І це дійсно унікальна школа не тільки в нашому місті Нова Каховка, не тільки в Херсонській області, а й в межах всієї України, тому що вона входить в двадцятку кращих навчальних закладів нашої держави. І хочу зазначити те, що і атестацію, яка відбулася в загальноосвітній школі номер три, школа пройшла з відзнакою, тобто на відмінно. До речі, це дійсно якісний показник роботи педагогічного колективу. Це, перш за все, показник роботи колективу за десять років. Атестація проходить один раз на десять років. І треба зазначити, що педагогічний колектив гідно провів цю атестацію, дав якісні показники. І те, що школа потрапила в, в п'яте видання «Флагмани освіти України», це є ще одним кроком вперед до перемог навчального закладу. Я сподіваюся, що в цій школі дійсно працює творчий педагогічний колектив, який веде дуже плідну експериментальну діяльність. Вони працюють і в медіаосвіті, вони співпрацюють із навчальними закладами Херсонщини, України, Росії. І головне для учнівського колективу те, що дітям тут цікаво.
Досвід новокаховських педагогів нині вивчається в Україні. За результатами конкурсу було надруковане і довідково-біографічне видання «Флагмани освіти і науки України», в якому розміщено інформацію про кращих педагогів нашої країни.